Зранку в мене овсяно-млин. Це 30 грам вівсяних пластівців. Перебила на блендері, додала 2 яйця і ложку сметани. Все. Добавила 25 грам сиру. Він гарно розмазується, тому що млинець гарячий. <laughs> Отак от. Це крем-сир у мене. Швидкий. Це я показую знову швидкий сніданок. І отут у мене 30 грам рибки. У мене це лосось, по-моєму. <laughs> Я вже не пам'ятаю. Я його порізала кусочками. Ось так от. І тепер отак звертаю. І оце повноцінний сніданок. І додала ще помідорчик. Це в мене чері. І чорна кава. Сьогодні без молока. Всім доброго ранку. Хоча у нас він не дуже добрий. Ой, вчора з вечора виключили світло в 10 вечора, включили десь вранці в 5 годин і в 8 знову ранку виключили. Це жах. <laughs> Якщо вважати, що завтра вже 31. Чому я кажу так? Полуфабрикати то я трішки зробила, але без світла нічого не можемо зараз і робити. По-перше, в хаті холодно, бо у нас опалення від світла залежить. По-друге, духовка теж від електроенергії. Що робити, не знаю. Оце ось тільки радують мене квіточки. Гляну на них, і в мене просто душа радується. <laughs> Сніг сипить, насипало ще більше. Вчора ми прибрали, позавчора ми прибрали, 3 дня ми вже вигрібаємо, вигрібаємо, поки що все на город вигрібаємо. Надіємося, що він все-таки піде в землю, цей сніг, коли почне танути.
Віктор он зранку схватив лопату, хоча сніг іде. Бачите, скільки всього. Але пішов гребти, відгрібати доріжку. Джек сидить в будці і трішки підвиває, <laughs> тому що не хоче вилазити і не знає, що йому робити. В хаті темно у нас. Темно-темно. Ну, такий, як кажуть, сумрак. <laughs> В хаті темненько. Йду до другого вікна, щоб глянути і провірити. Ой, як же ж гарно квітує моя квіточка. Оце тільки радість. Якщо б оце ще оцих не було, то капець. <laughs> Збираємося їхати по гуся. Раз так трапилося, що світла немає зранку 30 числа. Нічого не зробиш. Ялиночка не свіркає. В хаті холодно. Віктор притягнув ось отаку штуковину, акумулятор. Оце ось покажу, що. Я дуже не розбираюся в цій техніці. <laughs> Це наш котел, який запрацював, коли підключили оце оборудовання. <laughs> Вибачаюсь. <laughs> Думаю, що трішки хоч підігріємо. Батареї холодні у нас. Квіточки теж можуть пропадати від холоду, тому що від вікон йде холод. І від ціля з кімнати йде <laughs> холод. Так. Ага, вже Віктор там он грибунув, пару грибків зробив. Так, одягаюся і йдемо на вулицю. Ще це вікно забула подивитися. <laughs> Так, -1. -1 градус. Холод іде звідсіля. У мене ж, ви бачите, що в мене одна квіточка пропала. Білий, самий красивий, який я хотіла. Він якраз і пропав. Жовтий залишився і помаранчевий. Ну, жовтий. Мені здається, що їм тут холодно, не знаю. О, щось буде розпалювати. Взяв горілку. Тепер головне знайти павербанк. Ой. Ось скільки часнику Віктор приніс. <laughs> Забув, що він на вулиці, він, мабуть, промерз трошки. Ні, є якийсь померз, це треба прибирати весь. О, ось він, павербанк.
Свіжа корм для собак, свіжа яловичина. Ось така вона. Ось такий у нас ранок кожен день, кожного дня, фіззарядка. Кожен день тепер у нас <laughs> така. Ой, холодно, як завжди, вітер. Джека покормила свіженьким кормом. Упліта за дві щоки, да? Смачно? Смачно. <laughs> Торохтить. Торохтить. Так. Все. Головне тут порядок. <laughs> Можна всю трасу так пройти.
Що ми в п'ятницю будемо робити?
А що буде в п'ятницю?
Плюс 8.
А?
Плюс 8.
<laughs> Плюс 8. Я не знаю, чи це правда, чи ні, але показує плюс 8, плюс 9. Уявляєте?
Зібрались?
Да. Зібралися. Оце отакий у нас ранок сьогодні.
Скоро вивозитимемо.
Так, поки ще на город, а потім, <laughs> як потече все з городу, <laughs> ото буде кіно. Отут уже нагорнув, так нагорнув. Гіацинт мій заховався точно. Вітя, а ото, що в нас, ти включив оцей, як він називається? Якщо світло включиться, щось відбудеться? Ні? Тобто воно переключиться і все? Чи як?
Ну, насосі не ну, як там не замерз?
Ну так а що ти кажеш плюс?
Ну, то ж ти, я откуда знаю.
Я кажу мінус. Мінус. Зараз, як приїдемо, щось зробимо.
Я ще синичку одну, ні, ну бачила одну. У мене якийсь горішок, і щось таке, чи шишечка, щось було в неї в дзьобику.
Ну, тут тільки поставиш, горіхи є у нас є спеціальні. Так вони горобці налетять зразу, все то ж.
Ну, горобці, да. Ну, горобці їм є де вони, і в курей.
Ну так вони синичка не дадуть, вони зразу горіхи поїдять за 2 минути горіхи.
А, вони просто ганяють синичок і забирають. Саме вкусняшки забирають, да? Ой, як я хотіла снігу, просила. Але оце вже що кожен день вже надоїдає. <laughs> Я забула юку. Думала, що я її оце скручу до кучі, але забула це зробити, а тепер вже немає смисла. Бачите, юка у нас залишилася відкритою. Ну нічого, там їх багато, якщо навіть щось і поламається.
Я одіваюся.
А?
Я виходжу.
Да, я піду рукавичку візьму. Рукавички. Холодно.
Ух ти.
Так. Світла немає, як я вже казала, їдемо по гуся.
По гуся і посало синичка.
Заодно подивлюся і по сало синичкам.
І подивимося, стільки йолок осталось.
О, ялинки. Ялинки не беруть, мабуть.
То вчора брали. Що?
Заодно подивлюся, які у нас дороги. Чищені чи не чищені. Ну ладно, ми тут на окраїні. Куди не йшло.
Дороги чистять.
Чистять, да? О, а слизько як заносе. Боже, буксує, а воно на місці. Ну, а що, тут у нас льод. А тут видно, що пройшов якийсь грейдер, а може й ні. Ні, щось пройшло, мабуть. І насипали, і щось посипали. А чим вони зараз сиплять? Пісок?
Солі не дав, соль, соль, соль.
Солі немає. <laughs> Своєї солі немає, імпортної. Україна без солі своєї. Капець. На трасі вода. Це так гарно понасипали, що грязь сплошна.
Так, приїхали на базар. Ой, вилазю. Ось це наш ринок центральний. Вітя, щось погано закривається твоя машина. Треба грюкнути сильніше, щоб вона закрилася. А там просто під низом, бачиш, скільки грязі.
А щось дує, ти бачиш?
Да, вітер, на що дує? Він весь час дує. Ти в машині не чуєш. А так весь час дує. Я б не сказала, що людей багато, а ялинки всі на місці.
Всі ёлки на місці.
Вообще.
Ось така ёлка 450 гривень.
450 красиві. Так, треба перейти. Дуже все розквашено. Прямо.
Голуби, як сніг їдять.
Ага, бо там зернятка бачать, того їдять. <laughs> Сніг, каже, їдять. Да, слизько. Оце притоптано. Що тут уже, мабуть, плюсова температура. Або нуль, або плюс.
Тут не буде сьогодні.
Що-що?
Ну це не буде, зараз не
Не буде? Так, тут молочка у нас. Ми йдемо до гуся.
Молозива купити. Да, що гусь там не молозива треба.
Ох.
Нема, да?
Ну що, оце базар. Людей, я б не сказала, що багато людей. Обично перед Новим роком дуже багато людей. А зараз немає нікого, можна сказати. Ні, ну є курочки.
Так, давай, не
Курочки. Гусей я не бачу. А, ну ось щось качка якась.
Їдять вам.
Це що?
Хорошо.
<laughs> Каже, порося. Гусочка. Ну що, одна гусочка, бачиш, нема. Прийшов по гусочку. По чому хоч гусочка? 200, да? По 200.
А кури сьогодні?
Так, думай, і пішли.
Що думати?
Бери, не думай. Оце так. Ананаси в основному за фруктами люди стоять, за овочами. А спиш довго. Спиш довго. Немає, немає. Вибору немає гусочок, нічого немає. Гусей нема. Один був синенький гусачок чи гусочка. <laughs> Маленький, синенький, худенький. <laughs> Якщо в духовку поставити, то взагалі там нічого не буде. Одні кісточки. Взяли курочку. Курочка затягнула. Скільки?
600.
По 150?
140.
А, 140.
Це ж та ж постійно вона нам даже ріже їх, як это, я купляю грудку, вона нам виріжає.
А,
Як постійно.
курочка 140 нам віддала на 600 гривень. Це Саша дзвонить. Сина, то я дзвонила тобі, щоб узнати, коли в нас буде світло, бо в нас світла немає. Ми поїхали в місто на базар. Ну, я вже перезвонила Анжелці, вона сказала, що до 11:30, так? До 11:30, ні?
Спросили, куриця вмісто гуся піде.
Батько питає, куриця вмісто гуся піде? <laughs> А, да? А, да, я з нею балакала сьогодні. Хорошо. Давай. Да. В центрі трошки більше людей.
Білетки треба писати,
Ми оце, отут я люблю пити каву. <laughs> Людей трішечки більше. <laughs> Наші стекляшки
Розкажи, де ти телефон взяв.
в кармані. Такий вітер піднявся. Чи це тут в місті, чи ще сильніший. Заїхали по Льовіка. Ага, зараз Льовіка заберемо і поїдемо до нас. Оце вітрюган який. А тут уже, бачите, що робиться. Уже ожеледиться. Ось, бачите. Так що. Ой, де ж той Льовік? Ага.
Не такий, у вас тут більше. Що ти ото роздіта вийшла? Давай. Привіт, синуля.
Снежки лепить.
Привіт, мій хороший. Що ж ти такий сонний? Ти що, спатки хочеш? Залазь. Ви со своїм супом?
Да.
Хорошо.
Там, а може блинчики пожариш потом на полудень часа 4.
Пожарю.
І у нього в 2:30 магазин. Да, англійський. Я був
А скільки часу?
Через 2 часа. Все.
Ой, молока треба купити, у нас молока.
Быстрее.
То ваш гараж, то вдруг чужий <laughs> заліз. Вони всі пофарбували однією фарбою.
Правильно.
Правильно, да? Ну, хорошо. Льовки, треба взяти транспорт. Льовкин. Ти знаєш, по що дід поліз? Знаєш, по що дід поліз?
По що?
Тобі.
Санки.
<laughs> Ну, санки ілі... Як оте колесо називається? Ось оце. Смачно?
Угу.
Там їх багато?
Ну, чуть-чуть осталось.
А потім скаже, батько, чого ти супу не їв, да?
Ну, да.
Ну, як мне нельзя есть много кожи, потому что может понос у меня выйдет.
Може. Ви бачите, <laughs> що робиться? Колона стоїть, колона. Як можна?
І не тільки колона.
О, а тут вже ось цікаво. Не розминулися. Тут ось, бачите, оце перехрестя дуже таке <laughs> важке, немає. Світофора немає, і тому, бачите, що зробилося. Три автівки в кучі. Ось. Тому що ось спішать, хочуть десь повернути. Капець, я ще не бачила такої здорової черги.
Як сільпо відкрилось все время так.
А, це, да, це до сільпо.
Людей кожну секунду людина пробігала.
Угу.
І це ми хочемо, там закриті двері у нього. І це ми хочемо обійти центр міста цими окольними путями. <laughs> Тому що неможливо проїхати там в центрі
А подивися там.
переходи.
По этій. Ой, яка там вулиця була?
Я даже тут може йому допомогти.
Дивлюся, що небо розвидняється на мороз.
Є.
Бачиш, яке красиве небо. Блакитне, красиве.
Ой, вулиця як називається? Та що біля АТБ, біля АТП. Не знаєш?
Северна,
Северна, да.
північна.
Її ремонтували.
Да.
Да. Що ти дакаєш?
Дійшли до оцього, до АТП і закінчили. Зараз і ти зробиш сніговика.
Сніговика? Ми зараз будемо.
Ага.
Ми зараз прив'яжемо до машини.
І по асфальту.
До машини прив'яжемо твої санки і этот. Ти не боїшся, ні? Як машиною потягаю тебе. Алло, на кругові не боїшся з машиною їхати? Мовчиш чогось.
Думає, що сказати.
Ти ні разу не...
Водоканал працює. <laughs> Як тільки зима, так обов'язково де-то щось порвало.
Снігу вроді б то не буде, коли там завтра, післязавтра снігу не буде.
Хоч треба цей сніг прибрати. Оцей кусок вони бросили, бачиш? Тому тут.
Цей же кусок, цей ж хорош. Це ось. Оцей кусок, оцей від ціляй до железної дороги. Невозможно тут.
Угу. Бачите, тут дороги немає.
Ну і тамечко ж. Льова, та не мочи руки поки.
Не мочи. Руки не мочи поки.
Набігався, залишили собаку, поки гуляли.
Сідай быстрее. Сідай сюди. Сідай сюди.
А, да.
Вот так.
Только а чем я буду держаться?
Ну вот за это.
За это?
Да.
Тільки ж тут машини їздять.
Это потихоньку. А ну пробуй. Сюда. Сюда.
Так, ну главное, чтобы я не упал.
Ну ты тут будешь держаться.
Да.
Вот так. Мы потихоньку.
Ай.
Не, мы потихоньку будем, так что можешь не держаться.
Ну, це що дід придумав. Так. Звичайно, ризиковано так. <laughs> Так, все. Не нервуй. Не нервуй. Не нервуй. <laughs> Що? Як справи? Нормально? Все тут було нормально? Так? Ніхто не приходив? Ти нормально сторожив тут? Да? Слава Богу. Хорошо. Я тобі вірю.